Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії. На комісії присутні чотирьох членів із п'яти, тому комісія правочинна вирішувати всі питання порядку денного. Пропозиція розпочати комісію з хвилини. Прошу сідати. Юрій Юрійович, будь ласка, до мене. На засідання комісії виноситься три питання. Хто за те, щоб схвалити такий порядок денний? Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду другого питання про надання дозволу на розроблення детального плану території частини кварталу житлової та громадської забудови по вулиці Олени Пчілки в місті Рожище. Доповідає Козавка Валентин.
Проектом рішення пропонується надати дозвіл на розроблення детального плану території частини кварталу житлової та громадської забудови з метою нового будівництва магазину з адміністративними побутовими та допоміжними приміщеннями та індивідуального житлового будинку по вулиці Олени Пчілки, 7, місті Рожище. Детальний план розробляється на 4 земельні ділянки. Дві земельні ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку і дві земельні ділянки під ОСГ. Вулиця Олени Пчілки, це 8 березня, якщо піднімаємося від Полущука цього базару, під верху перша земельна ділянка справа. Там житловий будинок знаходиться, він піде під знесення.
Від Волощука базару до
До п'ятого будинку.
Це якщо проїзд до будинку.
Там зараз виносили то парковку чи що там.
А.
Там одна земельна ділянка під ОСГ перша йде, там треугольничок невеликий, далі йде одна, була там 10 за
За Прокопчуковим магазином.
Все, я понял.
Прокопчуковим. Хоче будувати магазин. В першу чергу хоче побудувати магазин, а в дальнішому, якщо все нормально піде, то ще й житлового будинку будувати.
Молоді люди.
Зрозуміло. У когось є якісь запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду питання різне, якщо в когось є. Немає, всі спішать на роботу. Тоді все, роботу комісії завершено.
Немає запитань.
Всім дякую за роботу.